Хоч і не каміння з неба, проте доволі потужно. Росію поглинає паводок. Такої кількості води місцеві давно не бачили. Великі потоки фіксують не тільки в Орську, затоплює Рязань та Алтай, під воду йде Новосибірськ. Місцеві чиновники галопом перевіряють греблі. Але про жителів думають не в першу чергу. Чому пізно евакуюють та наскільки вода ще може піднятися, розповідаємо просто зараз. Ви на каналі Сейчас, і ми вже починаємо. Отже, не Орськом, де, як відомо, прорвало греблю, єдиним у Новосибірській області Російської Федерації паводок. Внаслідок рясного танення снігу в регіоні фіксується локальні підтоплення низинних ділянок місцевості та переливи талих вод на місцевих дорогах. Про це заявляє губернатор Андрій Травніков. За його словами, складна ситуація зберігається у селах Новосибірського району, а також чотирьох мікрорайонах самого Новосибірська. У ще одному кінці області фіксували переливи талих вод з полів. Всього з початку паводку у Західному Сибіру було підтоплено понад шість сотень будинків, присадибних ділянок та низьководних мостів. Складна ситуація в місті Верхтула. Там затоплено кілька вулиць. ем ен есники намагаються відкачати воду. За подальшого підвищення рівня води може бути підтоплено до сімнадцяти житлових будинків. Розгорнутий пункт тимчасового розміщення із великим потоком води поки складно справитися росіянам, тож ті навіть ввели режим підвищеної готовності в області. У критичній ситуації планують підривати лід на водоймах та проводити рейд по дамбах. Підтоплення зафіксовано і у районах, де протікає річка Карасук. Челябінська область теж бере участь у водному марафоні. Там, у населеному пункті Троїцьке, затопило нову набережну річки Уй у п'ятому мікрорайоні. Жителі пишуть, що лід зламав лавки, лежаки та ліхтарі. Рівень води в річці піднявся настільки, що борти краю набережної пішли під воду. На будівництво цього громадського простору місто минулої весни буквально рік тому отримало грант розміром у сто мільйонів рублів. Ну і нерадужно тим часом в Южноуральську, тому ж регіоні. Там, за словами мешканців, розпочалася велика навала води і масштабний потоп у районі Дрес-два. У низинах міста, де розташований приватний сектор, затопило прибудинкові ділянки. Автівки плавають у воді. Місцеві бідкаються на бездіяльність оперативних служб, які не змогли запобігти наслідкам. У деяких селах вдалося стабілізувати, щоправда, ситуацію, наприклад, у селі Верхня Кабанка. Там попередньо евакуювали одинадцятеро людей. Вода відійшла в Южноуральську, і в Южноуральське водосховище вона перетекла. Ну, чи дійсно вдасться так успішно справитися з паводком? Бо буквально зранку у Челябінській області ввели вже надзвичайний стан.
Велика вода дійшла до Рязанської області, річки вийшли з берегів та є підтоплені населені пункти. Через обласний центр протікає річка Ока, яка піднялася на двадцять сантиметрів вище норми. Там їхня боротьба зі стихією – це будівництво ось таких містків для пересування місцевих жителів. Ну а пік підйому води очікується десятого квітня. А поки такого дива інженерії не з'явилося біля кожного будинку, росіяни пересуваються місцями на човнах, байдарках та каное. Підмиває дамбу і на Алтаї, там в селищі Комсомольське на одній з греблів стався зсув ґрунту, тому спеціалісти почали укріпляти землю бутовим каменем. По дорозі вище обмежили рух для вантажівок. Наполохані чиновники в інших місцях краю, зокрема в Барнаулі, почали моніторити, в яких місцях з'являється вода. В одному із сіл працює пожежно-насосна станція. Для усунення можливих наслідків паводку залучили пів тисячі спеціалістів. Тамтешні чиновники кажуть, що більшість повідомлень про паводок отримали ще наприкінці березня. Ну і з останніх новин в Орську, вже згаданому на початку цього випуску, дамба там тріщить по швах. Вже в третьому місці гребля не витримала. Тепер ще один потік линув на село Нікель. Ем ен ес Російської Федерації почало евакуацію з населеного пункту лише зараз, за фактом того, що відбулося вже. У Орську підтоплено на даний момент понад чотири з половиною тисячі будинків. Про це заявив місцевий губернатор. Раніше ж мер Оренбурга повідомляв, що рівень води в Уралі прибуватиме і вночі і може вже досягти критичної позначки. Дуже вчасно зреагував диктатор Путін. Він доручив главі ем ен ес особисто приїхати в Оренбурзьку область для ліквідації наслідків негоди. Уявіть собі, побачте.
Короче, рвануло дамбу.
Мам, все, я снимаю, вот меня эм че эс пустили на машину. Вон моя бэха стоит. А вот вода, прикинь, на никеле. Все, там сейчас техника вся утонет. Я валю отсюда.
Власне, щойно ми побачили чоловіка, який намагається тікати від паводку кудись. Але чи є гарантія того, що цей от персонаж, коли прибуде на відносно спокійне і безпечне місце, знову ж таки не зіткнеться із стихією? Адже велика вода прибуває до нових і нових міст, сіл, поселень і цілих регіонів. Загалом же низка областей Російської Федерації вже відчула на собі силу стихії.
Отже, залишайте свої коментарі, всі свої думки щодо цього під роликом у спеціальному віконечку. Нам неймовірно цікаво знати вашу думку і давайте, власне, будемо спілкуватися з цього приводу. Ну а поки у російській владі справи більш важливі, загарбники в тимчасово окупованому Криму ховають власну авіацію та флот. Невже бояться паводку чи то вибухового каміння з неба? Давайте про це дивитися далі. Підпишіться на канал Сейчас, ще побачимось. Отже, близько опівдня п'ятого квітня пабліки непідконтрольної нам Донеччини писали про те, що якийсь об'єкт горить у місті Макіївка. За уточненнями місцевих, пожежа розгорілася у Радянському районі міста. Судячи з кадрів, джерело вогню – п'ятиповерхівка, а дим валив із вікна останнього поверху.
Жестяк.
My God.
Уля. И что, они на балконе там сидят? Офигеть.
Схоже на побутове займання. Причини невідомі. Так само нічого не зазначено про ймовірних постраждалих. Ну а сам обласний центр, себто Донецьк, нерідко піддається атакам дронів. Літальний апарат завітав і сьогодні у Телеграм. Голова муніципального формування міського округу Кулємзін заявив про атаку безпілотника у Київському районі на площі Шахтарській. Там отримали пошкодження легковий автомобіль та дорожнє полотно. Внаслідок обстрілу Петровський та Кіровський райони також постраждали, вони частково знеструмлені. Ну і рухаємося до нашого півдня. Дрон Збройних сил України атакував автомобіль співробітника Каховської окупаційної адміністрації у Херсонській області. Про це повідомив місцевий гауляйтер Павел Філіпчук. Цитую далі. Співробітник не постраждав, коли він побачив дрон, що підлітає, встиг вибігти з машини і потім сховатися в будівлі, додав той. У що перетворилося корито путініста, подивіться самі. Спекотний день видався у анексованому Криму. Вдень щось горіло у Севастополі в районі Максимової дачі. Як з'ясувалося потім, зайнявся приватний будинок у ес ен те «Гавань». Дім виявився дерев'яним, полум'я швидко поширювалося по стінах та по даху помешкання. Там загинула жінка, якій не вдалося вчасно вийти з палаючої хати. Її тіло виявили працівники оперативних служб під час розбору згорілих конструкцій. Із кімнат було вилучено три газові балони.
Ще пізніше сколихнуло Феодосію. За даними телеграм-канала «Кримський вітер», о чотирнадцятій п'ятдесят сім там пролунав вибух. Його чули у Старому Криму, про це повідомляють підписники цього ж медіаресурса. Гучно було навіть в Орджонікідзе за п'ятнадцять кілометрів від епіцентру бабаху. На тлі цих подій окупанти перекрили Керченський міст, а в севастопольських військових частинах лунала тривога. Нічого не происходит – традиційна відмовка путіністів. Ставленик Кремля на півострові Міхаїл Развожаєв заявив, цитую, «Дим у районі Севастопольської бухти – це військові використовують табельні засоби маскування». Ну а місцеві помітили, що загарбники поспіхом почали переганяти свій флот – кораблі Ч Ф Р Ф, що залишилися як ошпарені, помчали з бухти. Рятували вороги свою авіацію, ну або ж те, що від неї залишилося. Літаки екстрено підняли в повітря із аеродромів Бельбек та Новофедорівка. Про це говорять свідки, і це, власне, передає згаданий ресурс «Кримський вітер». Чому ж такий поспіх? Невже загарбники щось отримали, якісь сповіщення і слід чекати нової спецоперації від наших воїнів, яку, нагадаю, напередодні обіцяли в ГУР? Адже кількома днями раніше видання The Guardian із посиланням на джерела у розвідці писало, що очікується третій удар по Керченському мосту, що сполучає територію Р Ф із тимчасово окупованим Кримом. Більше про це дивіться вже за мить. Не забувайте написати в коментарях, власне, що ви думаєте з цього приводу і коли нарешті розцвіте неймовірна бавовна на півострові. Отже, я вас чекаю під відео. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. Побачимось!